На кухні однієї з квартир цієї багатоповерхівки вже кілька тижнів поспіль тушкують овочеві та супові заправки, труть сало з часником, вимішують вітамінізовані суміші з цитрусових. Все виготовлене вправними руками господинь відправляють у зону АТО, як кажуть жіночки, для солдатиків. Як каже пані Наталія, зробити щось велике для війська може далеко не кожен, але постаратися знайти найменшу можливість допомогти – наш обов'язок. Чимало людей вже долучилися до акцій зі збору допомоги воїнам. Для прикладу, сільські та селищні громади Прилуцького району, які відгукнулися на пропозицію голови районної державної адміністрації свободівця Івана Тютюнника щодо підтримки українського війська. Городина, бакалея, власноруч виготовлена консервація – всім цим вже поділилися з воїнами мешканці Канівщини, Колісників, Масків, Удайців та Дубового Гаю. Днями завершують збір допомоги жителі Нової Греблі, Рудівки, Ряшок та Смошу. Донька пані Наталії знайшла у соціальних мережах контакти волонтерів-свободівців, які опікуються доставкою допомоги у зону воєнних дій.
Мы все вместе, все гуртом закрываем хлопцам борщевую заправу, суп фасолевый, зажарку делаем, сало с чесноком трем.
У день відправки авто з допомогою жіночки готували для воїнів по-домашньому теплу страву – налисники з абрикосовим та яблучним варенням.
Скоро День Святого Николая. Мы хотим, чтобы и они почувствовали чуть-чуть праздник, что мы за них думаем, что мы за них переживаем. И мы все хотим, чтобы они вернулись живыми. Каждое движение: чистишь буряк, чистишь морковку, чистишь лук. И каждое движение отзывается в душе. Живите, возвращайтесь живыми домой.
Інша пані, теж Наталія, тим часом розмішує щойно приготовлений вітамінний коктейль. Ділиться, продукти для нього теж збирали по-сусідськи. Сотню лимонів дала Валентина, власниця магазину, що знаходиться біля дев'ятиповерхівки. Мед діставали із власних запасів.
Ми готуємо харчі не тільки для наших прилуцьких воїнів, а ми готуємо харчі для всієї України, які воюють за нашу землю. І я хочу побажати, щоб усі наші воїни усієї нашої країни вернулися в тому складі, у якому вони їхали на цю війну. Героям слава!
Для приготування напівфабрикатів деяких продуктів не вистачало, але наші героїні не соромилися йти просити допомоги у знайомих, на базарі, в магазинах. Хтось відверто відмовлявся, хтось досі годує обіцянками, а хтось, дізнавшись, що допомогу готують саме для воїнів, одразу погоджувався зробити і свій вклад. Але це так, для загальної інформації.
Ми будемо працювати до кінця. Скільки потрібно. Ми будемо увеличувати свій колектив і будемо робити. А хлопцям слава Україні і хай вертаються живими.
Добра справа, задіяними у яку виявилися всі потроху, продовжується.